Привіт! Це знову я, Ліфре. І на чому ми зупинилися минулого разу? Та байдуже, на чому ми зупинилися, от просто яблуки падають, потрібно їх ловити. Це не те, що я хотів. До того ж тут немає бомб, які б нас убивали, які б перезапускали нашу сцену. Не зберігається рекорд і не збільшується кількість пил. А це було б прикольно. Тому на цьому етапі ця гра просто нескінченна і нецікава. Почну я, мабуть, з додавання функціоналу бомби. Цього разу у мене не буде часового обмеження. Я витрачу на це стільки часу, скільки захочу. От зараз 22:31. І коли я закінчу, я скажу, скільки я на це все витратив часу. So Interactions. Отак. І тут буде життя. Хоча... Ні, життя буде завжди одне, просто буде сцена перезавантажуватися. І потрібно, щоб воно зберігало рекорд. Я думаю, написати це в цьому самому скрипті. І тепер я створю public text, best score text. Player prefs get int. Назвемо рекорд. Що ж тепер? Тепер потрібно в цей player prefs записувати рекорд. І записуємо ми його тоді, коли вмираємо. Да, я думаю, так. Отак от. Тут, здається, все. А хоча ні. Треба, щоб була якась затримка перед тим, як ми перезапустимо сцену. Це ж, здається, не туторіал, тому можна не пояснювати, що я роблю. Не вглиблюватися. Отак от. Все, але бомби поки що не спавняться, тому треба зробити, щоб вони десь з'являлися. Main камера. Отут от треба бомби закинути. Але вони поки що і не спавняться взагалі. Я думаю, замість бомб і яблук тут зробити один об'єкт. Просто spawnable object. І просто продублювати цей скрипт і додати туди тільки бомбу цього разу. Перевіряємо.
Ура, працює. От, ловлю яблуко, ловлю ще одне яблуко, ще. О, ще одне, ще. 5 яблук, 6 яблук. Ловлю бомбу, і воно перезавантажується. Прекрасно. Секунда — це взагалі трошки багато часу. Я думаю. Тому тут можна або вивести затримку в інспектор, щоб самому їй, щоб уже в редакторі нею керувати. Або одразу поставити тут, не знаю, 0,4F. Так, що ж тепер? Тепер я би хотів би зробити, щоб схватити курсором можна було лише бомбу. Ну тоді if selected object name contains. Я знаю, що це не найкраще рішення, але я ж тут роблю несерйозну гру. Тут навіть назви немає SDS2. Якщо ім'я SDS2, тоді, самі розумієте, її рухати можна. Якщо не SDS2, то рухати не можна. Далі я б хотів зробити, щоб вони падали не зверху, а навколо. Як же ж мені це зробити? Давайте проведу експеримент. Чи можна спавнити за допомогою Circle Collider? Мабуть, ні. Потрібно ж не просто, щоб воно спавнилося навколо, а щоб воно і летіло в бік екрана.
5 minutes later.
Ну, гаразд, ідея є. Значить, можна зробити, щоб воно якось тут так, з'являлося навколо екрана. Навколо меж оцих от білих. А далі воно брало своєю точкою прибуття центр камери, центр екрана, і додавало якийсь рандомний кут. Тобто воно летіло би не просто в центр, а могло би пролетіти вище, нижче. Там різний вектор буде. Але головне, що воно потрапило в екран. Я думаю. До речі, коли я його не ловлю, воно ж не зникає, правильно?
Ні, воно не зникає, воно просто падає вниз. Значить так. Я тоді створю тут. Тут що я створю? Я створю Box Collider, межу, за яку, якщо вийде об'єкт, то він випарується. Давайте тут Create Empty. Назву його бар'єр. І повішу сюди Box Collider 2D. Для бар'єра окремий скрипт. Так. Тут буде лише один метод on trigger exit 2D, коли об'єкт виходить за межі. Це destroy collision game object. Все. Так, ну от. Воно знищується, так, все працює. Тепер не буде ніякого перевантаження. Але потрібно тепер зробити, щоб вони з'являлися навколо. Як мені це зробити? Ну, хоча б уявимо, яким воно має бути. On draw gizmos. Gizmos color. Дорівнює color. Нехай буде red. Радіус 30. F. On draw gizmos. Ох, ні. Це занадто велике. Нехай буде вдвічі менше, 15. Ну, от приблизно так. От таке. Як спавнити по колу? Я просто, ну, новачок 3 дні в Unity. І не знаю. Та до дупи. Так, нам потрібно створити клас вектор 3, так? Get random point on circle float radius inside unit circle. І що нам сюди потрібно ввести?
Гаразд, не хочу здаватися розумним. Я це загуглив і забув. Тепер return point. Круто придумав, так? Це я. Ну-ка. Вау, так воно працює. Як несподівано. Я такий розумний. Потрібно, щоб воно рухалося. Нам потрібен метод update, який я тільки що благополучно видалив. Стривайте, що? Де воно? Куди воно летить? Ні, це не воно. Потрібно, щоб воно хоча б в центр летіло. Та йому пофіг. Вибачаюся, якого біса? Я не знаю, що я роблю. Чому я такий тупий? Куди взагалі коло ділося, алло? Ти просто лайно якесь, як воно робиться? Я хренію, хайпово. Навіщо я почав записувати відео на ніч, коли я хочу спати? Можливо... Скоріш за все, ні. Куди воно? Що? Будь ласка, працюй. Куди ти лети? Ну, дивіться, воно працює тільки навпаки. О, кайф. Чи ні? Ура! Кайф. Але воно рухає тільки в напрямку цього. Ну от, в центр воно стягується і все. Раз, пофіг, хай буде поки так. Давайте поки так, я вже вернуся через декілька секунд уже з іншим голосом. Чекайте.
Approximately 10 hours later.
Ну що ж, доброго ранку, Україно. Це знову я на наступний день. І я готовий продовжувати. Мені прийшла думка в голову, що потрібно виставити вектор руху на старті, а не кожного кадру його змінювати. Тоді воно буде рухатися до кінця, а не тільки до центру. От тепер буде працювати, по ідеї. Move vector. Ну так воно працює. До речі, доволі важко ухилятися від стількох об'єктів і ще й ловити яблуки. Але це цікаво. Але поки що вони летять тільки через центр. Потрібно зробити їм якийсь випадковий кут. Кут відхилення від центру. Туц, тутуц, туц, туц, тутуц, туц, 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 тутуц, туц, туц, тутуц, туц, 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 тутуц.
Ну, я думаю, так. Це підходить. Так, буває, що воно рухається кудись за межами екрану, але іноді, правда, буває швидкість прям зовсім мала. Так, тригонометрія пригадалася. У мене з'явилася нова ідея. Що якщо об'єкт спавниться зверху або знизу, то його вектор руху змінювався по горизонталі. А якби він спавнився зліва або справа, то по вертикалі. Тоді він не буде летіти за межі екрану, скоріш за все. 10 minutes later. Оце вже по-нашому. Ну, якщо чесно, я не задоволений цим відхиленням. Оце вже більш схоже на те, що я хотів. Оце прекрасно. Ну і також я би зробив, що <clears throat> збільшувалася кількість пилок. Кожні, наприклад, 5 очок. Хоча краще 10, я думаю. Ну, тоді потрібно зменшити частоту спавну об'єктів. Префаб пилиїв у нас є. Тепер потрібно зробити, щоб вони з'являлися нові. Для цього я, мабуть, створю ще один новий скрипт. Буде show spawner. Я маю зробити, щоб воно отримувало кількість очок з цього скрипта. І тоді в тому скрипті воно буде спавнити додаткову пилу. Здається, все. Тепер воно повинно спавнити пилу. Давайте Maximize on Play і тестую. Ого, ну насправді їх якось багато все одно. А! Так, я забув. Повинно працювати. Але це буде дуже важко, я так думаю. Так, 10. Тепер потрібно аж 2 контролювати. Це нереально. Ось. 0,5 і 0,5. Давайте тоді ще менше. Я хочу, щоб це було можливо.
А, точно, це ж частота. Чим менше, тим частіше. Тому не дивно, чому їх так багато було минулого разу. Але тепер щось якось мало. Ну, давайте спробую побити рекорд. Хоча я не думаю, що в мене вийде, якщо чесно. Так. Ні, це було дуже близько. Ох, зараз буде важче. Тепер їх три, і все, я програв. Отака фігня, малята. До речі, можу поділитися цією грою вже тепер. Як гадаєте. Тільки одне я зроблю, те, що я казав. Це заміню текстуру яблука. Можна взагалі всі спрайти замінити. Щоб було прикольно. А знаєте, так і зроблю. Ну, на прев'ю попереднього відео там була ядерна бомба. Тому що, я можу намалювати ядерку. Але не всі ж зрозуміють, що це бомба, правильно? От. Тому нехай буде стандартна кругла бімба. Але ще я би додав звуки якісь. Для цього мені потрібно їх завантажити. І оця от тінь із цією штукою мені не знадобилася.
Тепер перевіряю. З новими спрайтами. Круто. Ух ти, клас. Круто. Мені дуже подобається, як це намальовано, і ця анімація вогню, уф, просто. Сама пила, ну, така. Я б не сказав, що вона приваблива, але яблуки і бомби класні. Ну і зі звуками, я думаю, приємніше тепер. Чудово. Треба бути тільки обережнішим. Та й хоча б 30. Є. Всі з дороги. 35, 36. Прекрасно. О, ні, я не встиг. Ну, гаразд. Що ще тут не вистачає? Можливо, реально вибуху якогось? А давайте я створю вибух. Я думаю, в префабах можна, тому що це теж буде префаб. І потрібно створити систему частинок. Particle System. Це буде Explosion Particles. Система партиклів — це доволі цікава штука, її можна кастомізувати дуже по-різному. Я зроблю, щоб ну, можна зробити вибухову хвилю, яка збільшується. Але я зроблю, щоб просто розліталися ці шматочки. Чого б то не було, бомби, мабуть. Я багато туплю. Так. Багато доволі. Рендерер. Ля-ля-ля-ля-ля. Ловлю яблучко, яблучко і бомбу. Класно. Ну і останнє, що я б зробив, це обертання пили я би пришвидшив. От, пришвидшив би це. Обертання нехай буде за 0,26 секунди і буде отака от швидкість. По-моєму, так ліпше. Все. Оскільки я не вмію прощатися, тому просто скажу бувайте. Можливо, буде наступна частина. І, можливо, я поділюся цією грою в описі під цим відео.
Ну а так, мені подобається результат. Можливо, трошки легко, але це лише спочатку. Все, пока.